Сьогодні не утримався, прийшов на роботу, хоча ще до 25 числа я на лікарняному. Ну, вже приніс лікарняний, показав. Так, <clears throat> мій шеф Urlaub <laughs> у відпустці. А дивіться, як. Як все розквітло. Банани піднімаються, але дуже важко. Ну, я не знаю, ну, зима не була така морозна. Ну, є молоді. Отак. Укривають їх. Так, це тропічна теплиця. Так, піду я сюди. А теж корпуси університету Еберхарта Карлса. Університет дуже старий. А оце європейська пальма. Її не спутаєш ні з чим, вона вже відцвіла. От. Подивіться. Так, я трохи взяв насіння.
Трохи далі треба відійти, бо високі рослини, вони трав'янисті, але і ось. Hello. А тут можна ходити цілий день. У мене навіть ноги не так устають, якщо я ходжу по ботанічному саду. Там тропіки, субтропіки. Тут наші рослини, які в помірній зоні ростуть. Є річка тече, річка невеличка. Вон там водойма. О.
От зараз цей час дуже добре воно. І тут щось вже почали переробляти. А було так красиво, мені подобалося. Дивіться, от. Скільки там різних рослин. Вони вже така екосистема була вже багато років. Вони росли. І бачите, ось все підписано, все. Отак от. Так, ну, пройдусь я зараз до цієї річки. О, були дощі, вона зараз, ну, така маленька, що дуже часто вона пересихає влітку. О, а впадає вона в більшу річку. Мені здається, я забув трохи. Кезебах, кажется, Кезебах. О. А впадає в Амер. Амер впадає в Некар, Некар в Рейн, Рейн в Північне море. Ну, згадав. <laughs> Так. Ну, а все починається от з цих таких маленьких річок. От вона йде. І дивіться, дивіться, як позаростало все. Це вона вниз туди пішла, все позаростало. А тут отак от. З якої сторони краще зайти? Ну, сьогодні сонечка немає, і через скло дуже добре видно. Бачите?
Я так <laughs> завжди хотів туди всередину зайти, але якщо висить канат, то не можна. Ну, не можна. І от подивіться, я хоч руку туди протягну так, щоб можна було побачити, як воно. Деякі рослинки такі маленькі навіть оприскують, бо тут скло, о, і дощ на них не лє, тому треба поливати. А як ти будеш поливати, якщо воно вимиває? Ну, таке ж маленьке. О. Так от, беруть і оприскують його. А скільки там йому водички треба? Трішечки водички до кожного дня. Щоб так, ну, дощі йдуть, тут багато дощів. О, і погода сира. А от і я вже показував, я вже не пам'ятаю, коли це було. Мабуть, минулим літом бамбук показував. О, і отак от вид на тропікарій. І так сюди. Отака, такий місточок. Проходиш і виходиш до водойми. Ой. Зараз дуже добре, що я прийшов, бо зацвіли водні рослини. О. Але чомусь жаби не квакають. Минулим літом квакали. А, то я був минулим літом у червні. У них був такий брачний сезон. О, брачний сезон. То вони тут так кричали. Ось така водойма, такі рослини. О. О.
Ну і далі, далі. Якщо туди спускатися по річці вниз, дуже, а тут ще щось підсаджують. Ну, підсаджують. Так, ну що, тоді я так і зроблю. Отак. Такий загальний вид. Водойма, річка вниз іде, бамбукова роща. Так. І туди наверх тропікарій. Так, ну що, будемо ще знімати другу серію. <laughs> Пока, до побачення.